Харківщину продовжують обстрілювати окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне Харківського району, Вовчанськ, Мала Вовча, Бударки, Землянки Чугуївського району, Уди Богодухівського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове, Тополі Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнала Сеньківка Куп'янського району. О 12:27 ворог завдав удару по місту Куп'янськ. Близько 13-ї окупанти обстріляли село Кіндрашівка Куп'янського району. Зруйновано приватний будинок. Потерпілих немає. О 15:20 стався ворожий обстріл села Липці Харківського району. Пошкоджено 3 приватних будинки. О 16:20 ворог обстріляв село Великий Бурлук Куп'янського району.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. О 10:27 22 грудня бійці ДСНС ліквідували пожежу у квартирі двоповерхового житлового будинку в Новобаварському районі міста Харкова на площі 3 квадратних метрів. Під час ліквідації врятовано жінку 1958 року народження. З отруєнням чадним газом її госпіталізовано до лікарні. Внаслідок загоряння у кімнаті квартири вогнем знищені домашні речі. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 79 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 16 ворожих атак біля Сеньківки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.